Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Про головні події у Чернігові та області далі. Перед убивством родини киян планували інший злочин. Про це йдеться в обвинувальному акті, який зачитав прокурор у справі про вбивство родини Череванів із Києва. Її розглядає колегія суддів Деснянського районного суду Чернігова. Вбивство сталося у травні минулого року. Тіла Миколи і Вікторії Черевань та їхнього чотирирічного сина Богдана знайшли у лісосмузі неподалік села Садове Менської громади. Їх розстріляли та поклали до ями, закидавши землею та гілками. За п'ятсот метрів від цієї ями стояла їхня згоріла «Мазда». У вбивстві обвинувачують двох чоловіків та жінку з Чернігівщини. В чому ще їх звинувачують та чи визнають вони свою провину, знає Олександра Денисенко.
Деснянський районний суд Чернігова. До зали засідань заводять трьох людей – двох чоловіків та жінку. Їх обвинувачують у вбивстві родини з Києва. Сьогодні прокурор зачитав обвинувальний акт. У ньому йдеться про те, що перед цим убивством троє обвинувачених спланували інший злочин. Ввечері тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року вони направилися до села Хлоп'яники Сосницької громади, поблизу якого на трасі хотіли викрасти чуже авто. Для цього двадцятидворічний чоловік, офіцер головного управління розвідки, якого слідство називає організатором, взяв із собою автомат Калашникова.
Здійснив перекриття автодороги біля села Хлоп'янки Корюківського району Чернігівської області у декількох місцях, у декількох місцях, поклавши на дорожнє покриття частини гілок від дерев з метою унеможливлення проїзду автомобільного транспортного засобу без зупинки.
За матеріалами слідства, його спільники, двадцятишестирічний чоловік та двадцятирічна жінка, ховалися у кущах, спостерігали за дорогою та повідомляли організатору про машини, які їхали в його бік.
З метою реалізації свого злочинного плану, направленого на здійснення нападу та заволодіння проїжджаючим автомобілем. До двадцять третьої години знаходились на автодорозі біля села Хлоп'янки, однак злочинний умисел не реалізували у зв'язку з об'їздом транспортними засобами перешкод у виді гілок від дерев без зупинки.
Після цього, йдеться в обвинувальному акті, організатор розробив інший план. Вирішив продати неіснуюче авто своєму знайомому Миколі Череваню з Києва. тридцятирічний чоловік займався купівлею та продажем автомобілів. Вони домовилися про зустріч на непрацюючій заправці на в'їзді до Мени з боку Чернігова. Микола Черевань приїхав разом зі своєю родиною, двадцятивосьмирічною дружиною Вікторією та чотирирічним сином Богданом. Згодом їхні тіла знайшли у лісосмузі неподалік села Садове. Вони лежали у ямі, прикинуті землею та гілками. Всі троє загинули від вогнепальних поранень.
За матеріалами справи організатор випустив щонайменше тридцять шість куль з автомата Калашникова по Мазді, в якій перебувала родина. У загиблого забрали близько шести тисяч доларів, які трійця поділила між собою. Найбільше грошей забрав організатор. Мазду завести не вдалося через пошкодження, тож її відбуксирували за п'ятсот метрів та спалили. Затриманих обвинувачують у бандитизмі, умисному вбивстві та заволодінні транспортним засобом. Організатору також висунули звинувачення в умисному знищенні чужого майна та незаконному поводженні зі зброєю. На запитання судді, чи визнає він свою провину, чоловік відповів наступне.
Ні, не визнаю. Повністю не визнаю. двісті шістдесят третя частково, решта ні.
У травні під час обрання запобіжного заходу він свою провину визнав, але спростував корисливий мотив. Сказав, що хотів покарати Миколу Череваня, який нібито обманював військових. Другому спільнику, крім всього, інкримінують придбання та зберігання психотропних речовин у великих розмірах. Зараз він визнає свою провину лише за цією статтею. Третя учасниця банди своєї провини не визнає повністю. Раніше казала, що винувата лише в тому, що допомогла відтягнути машину, проте самого вбивства не бачила. На сьогоднішньому засіданні давати показання погодилися всі троє. Це мають зробити на завершальному етапі розгляду справи. Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Понад шістдесят дев'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб проживають на території Чернігівської області станом на зараз. Про це Суспільному розповів заступник директора департаменту соцзахисту Чернігівської О В А Дмитро Козлов.
З цієї кількості сімнадцять тисяч сто шістдесят дітей віком до вісімнадцяти років. Кількість внутрішньопереміщених осіб з інших областей двадцять сім тисяч сто осіб. Для порівняння, до початку повномасштабного, повномасштабної агресії Російської Федерації до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року внутрішньопереміщених осіб в Чернігівській області було сім тисяч триста вісімдесят осіб.
Зі слів Козлова, нині є тенденція до зменшення кількості внутрішньо переміщених осіб на Чернігівщині.
На початку минулого року було більше сімдесяти двох тисяч, тобто потрошку-потрошку внутрішньо переміщені особи на території області повертаються до своїх колишніх місць проживання, або також багато людей переміщуються за кордон.
Більшість внутрішньо переміщених осіб, понад двадцять тисяч людей, проживають у Чернігівському районі, каже начальниця управління соціального захисту населення Чернігівської райдержадміністрації Олена Лученко. До основних громад, які прийняли до себе внутрішньо переміщених осіб, відносяться наступні.
Це Козелецька О Т Г близько двох тисяч, це Березнянська О Т Г півтори тисячі, Коцюбинська, Новобілоуська і Остерська – це також за півтори тисячі внутрішньо переміщених осіб.
Прорубували чагарники для першого хресного ходу, вдвох лагодили секції куполу на висоті понад сімнадцять метрів, грілися від буржуйок під час служби та забивали вікна плівкою. Такий шлях довелося пройти ігумену П Ц У Петру Репетусі під час відбудови двохсотлітнього Свято-Вознесенського монастиря у селі Радьківка, що на Прилуччині. Подробиці історії знає наша кореспондентка.
Тут все заросше, все ліс, дійсно, так як владика й говорив. Але я якийсь такий був спокійний, такий якийсь абсолютно спокій душі, бо я знаю, що все робиться по промислу Божому.
До двохсотлітнього Свято-Вознесенського монастиря у селі Радьківка, що на Прилуччині, ігумена Православної церкви України Петра Репетуху у дві тисячі одинадцятому році скерував на той час владика Чернігівський Іларіон. До того тут змінилися кілька священників, адже приходу не було, а сам храм стояв напівзруйнованим.
Це ще така площа, що спокійно так ми бачимо. Це все був ліс. І все це був ліс. Перше, що ми зробили, прорізали таку стежку навколо храму, щоб пройти хресним ходом.
Отець Петро пригадує, що вирізані біля храму дерева використали як перші будівельні матеріали для тимчасового ремонту, а із двадцяти вогнетривких цеглин зробили примітивну буржуйку.
Літургія не проводилась, бо нічого у нас для літургії не було.
Після першої зими священнослужитель поставив собі завдання відремонтувати дах. Зі слів священника, у Ніжинській реставрації йому говорили про мільйонне фінансування.
Побивав целофаном. Ну, а купол саме страшне було, що якби
При цьому у казні приходу було до тисячі гривень.
я там вже робив такі приспособи з дерева, з досок, з дерева, щоб вилізти на купол.
Так, разом із іще одним ієромонахом отець Петро сам накрив великий купол церкви на висоті понад сімнадцять з половиною метрів. Із фінансуванням допомогли знайомі зі столиці.
Одну дугу там зняв для зразка, тут ми їх вирізали, трафарет це був, робили, а потім піднімали. І я їх вже кріпив, потім робив обрешотку, купили фанери і рубіроїд.
У дві тисячі дванадцятому році найвищий купол із хрестом за вісімнадцять тисяч гривень відремонтувала бригада будівельників зі Львова.
Коли ми у, по-моєму, дванадцятому році оцей куполочок восстановили верхній, ще тут все було розрушено, тільки верхній це купол і хрест стояв. І все, в мене на душі якась така радість, ну, все, воно восстановиться.
З того часу, пригадує отець Петро, приход храму суттєво побільшав, а із дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого тривала активна фаза реставрації фасадів, храму та дзвіниці. Тоді на будівельні роботи використали до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, які жертвували прихожани. Більшість ікон, які тут є, принесли прихожани. Чотири із них рідні для храму.
І зберігали. А це ми почули, що вже тут сходки служби, то вони нам привезли.
Цю ікону архістратига Михаїла знайшла поруч у лісі і принесла одна сімейна пара.
Вони нам привезли цю іконку, нам потім зробили люди оцей кіотик.
Після повернення в храм вона, зі слів отця Петра, почала мироточити.
І коли ми його кіот
У престолі храму також залишилися оригінальні настінні фрески. Нині, зі слів священнослужителя, у храмі залишилося замінити вікна та двері, провести ряд внутрішніх ремонтних робіт, після чого буде замінений тимчасовий іконостас з фанери. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.